І багато хто скаже, але добре, що хоча б Європейський Союз ухвалив санкції, 18-й пакет, тому що Трамп підіграв Путіну і, на жаль, дав ще 50 днів, не ухваливши санкції, хоча це питання вже давно перезріло. І в цьому контексті, дійсно, навіть якщо ми подивимося на цей 18-й пакет санкцій, то виникає питання, чи є в Європейського Союзу механізми контролю за його виконанням. Це раз. Друге питання. Як довго ще зможе Україна бути щитом Європи, коли, ви знаєте, там, здається, ще 30 банків чи 25 додали до попередніх там 40 із 300 з чимось російських банків. Тому, якщо оцінювати з точки зору процесу, який кожних півроку потрібно поновлювати, підтверджувати, додаючи там, скажімо, нові там санкції і так далі, то, з однієї сторони, добре, що процес рухається. Але якщо говорити з точки зору ефекту, результату для того, щоб змусити Росію зупинити геноцидну війну, ось, і понести покарання, то очевидно, що ні.